Якщо хочеш досягнути успіху, слід бути готовим до змін, тим паче у кризовий період, який для одних стає катастрофою, а для інших – поштовхом для розвитку. Ключовим у розвитку компанії залишається результативність і відданість команди, ефективність роботи персоналу. Навчити бізнесменів працювати з персоналом взялися рівненська бізнес-спільнота Smart People та Києво-Могилянська бізнес-школа у спільному проєкті HR для перших осіб.
Очень открыты и готовы переосмысливать какие-то вещи. Да? Люди не закрываются в привычном, говорят: нет, вот я так привык, и так будет. И они понимают, что старые подходы не работают. Я думаю, что есть объективные причины, да, то есть мы, очевидно, можем конкурировать за счет там низких операционных затрат. Но, ну, как привычно мы считаем, да, что рабочая сила недорогая достаточно. Но, с другой стороны, нам нужно как управленцам переходить на другое качество решений, да, системных решений, управленческих решений. И я стараюсь помочь им увидеть эти решения, в том числе и в работе с людьми.
Учасники програми кажуть, важливі не лише поради консультанта, а й обмін думок поміж самими бізнесменами.
Враження дуже, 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 дуже класні. Я дуже радий, що Києво-Могилянка робить це вже на базі Рівненщини. Я дуже радий, що у нас дуже велика група. І те, що у нас є бажання власників, топ-менеджерів розвиватися, вчитися і піднімати рівень ну, професійний свій особистий своїх компаній, які вони тут представляють.
Лектори задають якісь питання, ми обговорюємо, кожен розповідає свої там якісь враження, ситуації, які були в нього в компанії. І це обговорення дає теж розуміння, що у нас у всіх не залежить від діяльності, у всіх ті ж проблеми, і треба якось однаково вирішувати.
Організатори навчальної програми HR для перших осіб сподіваються, що їх проект допоможе підвищити ефективність роботи компаній, привести їх до міжнародних стандартів.
Люди, які викладають, це люди, в яких там більше 10 років практики, взагалі роботи в цих напрямках. В них є величезний досвід, як український, так і міжнародний. Вони діляться цим досвідом з нашими рівненськими компаніями, нашими рівненськими учасниками. Це допомагає їм бути більш ефективними, більш конкурентоспроможними і все-таки намагатися бути лідерами не тільки на українському ринку, а й виходити на закордонні ринки.
Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.